Ну що, хочу вам показати наш номер на нашу річницю. Заходьте. Так, ну що, ми одразу потрапляємо в їдальню, в кухню. Ну і начебто все так аскетично, майже нічого нема, але це не все. Заходьте, це перша кімната. Тут є всякі шафи, таке ліжко, просто подивіться на цей вигляд. Ну, треба просто вийти на балкон. Боже, яка краса. Це друга траса, хто знає Буковель. Просто краса. Йдемо далі. Тут велике ліжко, телевізор. Можна зробити два таких диванчика. Ну і тут у нас санвузол. Таке все прикольне. Душова кабіна, туалет, але це не все. Так, йдемо далі. Це була перша кімната. Зараз заходимо, а просто так не зайдеш. В другу кімнату. Ось тут нас чекає дзеркало, ось мій оператор. Привіт. Так, йдемо далі. Санвузол. І ну, є все. Шафи, стіл. І у нас тут такі компліменти. Це хвоя. І тут також вигляд з вікна. Вже на іншу трасу, на сьому. Сьома траса, боже, гори, краєвиди. І тут також теле... два телевізори. А що, так можна було? Балкончик у нас там, дивани. Так, йдемо далі. У нас є ще, ще одна кімната. Це, це все в одному номері. Так. Все стандартно. Ще один санвузол. Велике ліжко, і тут у нас краєвид вже на третю сторону. Тобто наші апартаменти, вони з виглядом, тут стройка, Буковель зростає. Ми коли були в Редісоні декілька років тому, тут просто нічого не було. І ось такий великий вже номер. Так, у нас тут також відкривається. О, Боже. Просто це все була просто гора. Зараз я в шоці. Ну що, як вам номер? Чи вартувало воно того, щоб їхати з другої ночі? Ми виїхали в два тридцять, а зараз скільки, я не знаю, там може перша година дня. Коротше, просто... <laughs> Просто крутяк. Клас.